Колір ночі.
Що це не моє. Тому для мене треба було, щоб накопилася жада оцього, от, жага до Творчості.
творчості, да?
І в той же час тригер. От пісня є в мене там, присвячена хлопцям, які загинули, душі кого наверху, і от квіти кладуть, їх піднімає вітер і несе їм. То просто ж йшов я і бачив покладені квіти на монументах, підняв вітер, поваляв всі ці конструкції і поніс їх кудись. І я після того написав пост, що, ну, так не треба, треба якось так продумувати, щоб не валяло, щоб не кидало.
Все це було поважно.
А з іншої сторони прийшло в голову, що, можливо, вітер хотів донести ці квіти хлопцям на небо.
До небес.
І з'явилася така от ідея.